Привіт! Хочу показати, як я намотую солярний хрест довільного малюнку в жовто-блакитних кольорах. Починаю мотати з білої ниточки, вона нейтральна. Тримаю заготовку правою рукою, мотаю лівою рукою. Якщо раптом комусь важливо, то я правша. Порядок накладання ниток такий. Спочатку ми кладемо вертикаль, дві ниточки, потім горизонталь, теж дві ниточки. Ось я зробила вже хрестик і далі повторюю ті самі рухи ще раз. Спочатку вертикаль знизу вгору, навкруги шийки, згори вниз, ще раз навкруги шийки і потім кладемо дві горизонтальні лінії. Перевіряємо, якщо я впевнена, що більше не буду працювати з білою ниткою, я її відрізаю, щоб вона мені не заважала. Далі працюю з синьою ниткою, темно-синьою. На відстані від білої нитки мотаю знов горизонталь, ще одна горизонталь, потім дві вертикалі. Мотаю я на відстані від білого хрестика, утворюючи завдяки горизонталі і вертикалі такий собі прямокутник. І буду рухатися ззовні всередину по цьому великому прямокутнику. Тому що, коли я мотала білою ниточкою, то я навпаки мотала від центральної, в, від внутрішньої ниточки назовні. Як розробити голівку для лялечки-мотанки, я покажу якось в іншому відео. Тут просто мотаю сам солярний хрест.
Коли завершила мотати синьою ниточкою, обмотала навкруги шиї три рази для того, щоб гарно це зафіксувати, відрізала зайву і починаю мотати жовтою ниточкою. Жовта ниточка в мене тонша за синю та білу, і вона більш складна в роботі, така тоненька, і можна навіть, якщо дуже сильно затягувати, порізати руки. Тому працюю, працюю, працюю з нею акуратно і не затягую дуже сильно. Для отримання бажаного ефекту я буду накладати, наприклад, жовтої ниточки більше разів, для того, щоб отримати таку ж, ну, як синьої, мені знадобиться більше обертів. Але такий прийом різних товщин ниток ми використовуємо, щоб отримати якби три де ефект солярного хреста. Іноді використовують нитки муліне, ді ем сі, наприклад, і вони при намотуванні так їх вирівнюють, щоб вони були більш пласкими. А це ниточка типу ірис, вона більш така кручена, круглого перерізу, і тому вона така більш об'ємна, здається, коли намотуєш. І якщо поєднати одні і інші нитки, то також можна добитися три де ефекту. Так, тепер приступаємо намотувати ще е, ніжно-блакитну ниточку. Вона в мене трошки іншого складу і більш така тендітна, і якщо дуже потягнути або, ну, натягнути, щоб зафіксувати, то вона може порватися. Тому після <clears throat> такої жовтої, досить тугої нитки я переходжу на цю блакитну, і треба бути обережною, щоб її не порвати. Бо якщо нитка рветься, я все розмотую цього кольору і потім намотую наново.
Це вже завершальні етапи. Дивлюсь, як виходить, і вирішую, що мені ще трошки не вистачає яскравого по центру, і додаю знову синю. Коли обрізала, поспішила, треба було ще залишити, але так буває, нічого, знов намотуємо і роблю останні фінальні штрихи. Оцінюю, як мені, якщо все влаштовує, залишаю. Ось такий солярний хрест в мене вийшов.